Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Зоря досі пожинає плоди геніального продажу Андрія Луніна в Реал. Луганці ще 6 років тому продали голкіпера мадридському клубу, але досі отримують прибуток від трансферу. Вартість переходу склала близько 9 мільйонів євро. Проте в угоду були включені різноманітні бонуси. Один з них активувався, коли Реал виграв Лігу чемпіонів. Завдяки цьому Зоря гарантувала собі додатковий 1 мільйон євро від вершкових, стверджує тато таке. Луніну потрібно було не просто отримати свою медаль, а зіграти щонайменше половину матчів переможного для Реала розіграшу Ліги чемпіонів. Андрій провів 8 з 13 поєдинків і приніс колишньому клубу такі потрібні гроші. Зорі також слід подякувати колінам Тібо Куртуа, через травми яких Лунін і отримав шанс показати себе. Спортивний директор Жирони Кіке Карсель зберігає обережний оптимізм перед міжсезонням. Після розкішної кампанії гравці каталонського клубу будуть одним з найбажаніших на трансферному ринку. Головні лоти Артем Довбик пов'язують з Атлетіко, Віктор Циганков, Барселона Баварія та Алейш Гарсія Байєр. Ми дуже чітко розуміємо, чого хочемо. Намір там зберегти якомога більше гравців у команді. Хоча ми також відкриті для важливих пропозицій. Попри інтерес, який може з'явитися з боку великих клубів, я не впевнений, що гравці хочуть піти від нас. Вони щасливі в Жироні, а гроші – це ще не все. Ми повинні насолоджуватися Лігою чемпіонів, але пріоритет не страждати у Ла Лізі. Це ключ до розвитку проекту. Якщо ми не будемо конкурентними в лізі, то не вийде і в Європі. Я відчуваю, що це мій проект, і я дуже схвильований цим. До приходу Мічела я відчував себе виснаженим, тепер я сильний і щасливий. Тут я завжди відчував, що мене визнають і люблять. Я не думаю, що ми досягли своєї стелі. У нас все ще є виклики і простір для зростання. Цитує Карселя Естадіо Депортіво. Мирон Маркевич може покинути посаду головного тренера Карпат, повідомляє Ігор Бурбас у своїй програмі на YouTube-каналі. За інформацією джерела, у наставника давній конфлікт зі шеф-скаутом Левів Глібом Корнієнком. Від зими клуб не може придбати нових футболістів. Обидва блокують трансфери один одного. Зазначається, що Маркевич поставив керівництву клубу умову до 9 числа підписати двох гравців – іспанця Пабло Альвареса з болгарського Чорноморя та північномакедонця Яні Атанасова. Карпати цікавляться хавбеком європейської збірної, посередником може стати Коноплянка з Краковії. Інакше тренер погрожує звільненням, адже саме він відповідає за результат. Зазначається, що агенція ПАС, одним з керівників якої є Корнієнко, міцно увійшла в довіру президента Карпат Володимира Матківського і вже запропонувала на місце Маркевича двох кандидатів – Владислава Лупашка, за якого навіть готові виплатити компенсацію Інгульцю, та Унаї Мельгосу, який нині очолює молодіжну збірну України і є колишнім вихованцем ПАС. Нагадаємо, PAS Education – освітня платформа, на базі якої здобули фахові знання понад 100 скаутів та аналітиків. Вона створювалась як альтернатива агенції «Простар» Вадима Шаблія. До слова, ще одним представником ПАС у Карпатах є Володимир Кравчук, який працює аналітиком.
Чорноморець зворушливо провів півзахисника Максима Брагару, який готується до нового етапу кар'єри в «Динамо». А яке воно футбольне життя в кольорах іншого клубу? Ти, певна річ, ще не знаєш? У тебе все попереду. Голи і асисти в Єврокубках вже в цьому сезоні. А далі віримо, що будуть матчі за збірну. Але спочатку Олімпіада. Максиме гідно представ всю Одещину. Спортсмени, що представляють наш регіон, регулярно здобувають олімпійські нагороди. Максиме, дякуємо тобі за ці 5 років. Це був рух тільки вгору. Перша ліга, прем'єр-ліга, півфінал національного кубку. Пам'ятатимемо все. Твої 118 ігор за клуб, 10 м'ячів, вищі місця в статистичних рейтингах найшвидших і найтехнічніших. Грай, даруй задоволення від своєї гри всім нам і сам кайфуй. А ми будемо тобою пишатися, це ж наш з нашої Одещини. Моряк назавжди. Говориться у повідомленні. Генеральний директор Чорноморця Анатолій Місюра раніше підтвердив, що Максим Брагару продовжить кар'єру в «Динамо». Національна команда України розійшлася миром зі збірною Німеччини в спарингу перед чемпіонатом Європи 2024 року. У перші чверть години команди обмінялися напівмоментами. Спершу Мудрик вибіг у контратаку, але його удар заблокував оборонець. А Циганков на добиванні пробив вище воріт. У відповідь Мітельштедт наважився пробити з дистанції повз стійку. Далі ініціативою заволоділа Бундестім. Зокрема, Вірц і Грос пробили над воротами, а перед перервою двічі в епіцентрі подій опинився Мусіала. Спершу він із меж штрафного пробив повз ворота, а потім із дистанції закрутив м'яч над верхнім кутом. Синьо-жовті запишуть в актив шанс Яремчука. Нападник бив у дотик, але Нойєр встиг зреагувати. Зі стартом другої половини німці додали в активності. Ось Гаверц головою пробив повз стійку. А на 53-й хвилині Байер перевірив на міцність каркас воріт збірної України пострілом із меж штрафного. Тут же він перевірив пильність Трубіна низовим ударом. Далі в напрузі лінію оборони синьо-жовтих, яку сформували 5 виконавців, намагалися тримати той же Байер і Ундав. Зокрема, з дальнім пострілом останнього впорався голкіпер. Натомість співвітчизник головою пробив повз ворота з кількох метрів. Зрештою, цифри на табло так і не змінилися. Команда Сергія Реброва виборола нічию в спарингу проти сильного суперника. Наступними опонентами синьо-жовтих будуть збірні Польщі та Молдови.